Зона під мийкою – це ділянка, прихована від людських очей, але так сталося, що господарі заглядають туди дуже часто, наприклад, щоб викинути сміття чи знайти якусь ганчірку. Оскільки місце саме під раковиною, де ми миємо посуд чи продукти, іноді може протікати труба, залишаючи після себе вологу. Також тут можна випадково залишити якісь речі, а разом із ними частинки бруду. Спочатку ми ознайомимося з нашим робочим місцем, оцінимо ситуацію і посортуємо засоби. Ганчірки ми можемо зберігати під раковиною, але лише ті, якими ми користуємося для побутових робіт. Також тут мають зберігатися рукавички саме для цих робіт і губки. Але не зайві речі, такі, як, наприклад, як сміття, яке не дійшло до смітника, або щось іще. Дуже зручно тут зберігати пакети для сміття, але в охайному стані і бажано в якійсь компактній коробочці, але до цього ще дійдемо. Наш перший крок – відсіяти засоби, які вже зіпсувалися або вийшов строк їхньої придатності. Наприклад, тут 16-й рік, це вже точно не можна використовувати. Далі ми відбираємо засоби, якими ми не користуємося. Можливо, ми їх купили для чогось, але так і не зрозуміли, як ними користуватися, чи потрібні вони нам. Їх теж можна відправити на утилізацію. Тепер нам треба згрупувати усі наші засоби, але спочатку перевіримо, чи щільно вони закриті. Вони не мають протікати і випаровуватися. Поставимо їх в органайзер, але не в картонний, тому що вони все ж таки можуть протікати. Першими ми поставимо засоби, які використовуються рідко. Наступними ми беремо засоби, які використовуються, скажімо, раз на тиждень. Наприклад, раз на тиждень ми прибираємо і беремо засіб для підлоги, для скла, для дзеркал. Всі вони мають стояти поруч один з одним, нам так буде зручніше. Також поруч стоять і засоби для сантехніки. Останніми поставимо ті, які використовуються часто або потребують оновлення, наприклад, засоби для миття посуду або мило. Ми складаємо сюди рукавички, які використовуємо для прибирання, і ганчірки. Ми маємо протерти тут і також дуже добре застілити саму поличку, щоб засоби не протікали і не псували меблі. Бажано це все прорахувати відразу, але якщо щось не влізає, просто поміняємо пляшечки місцями, але не змінюємо ряд. Для того, щоб місце під мийкою завжди було сухим і не забивалася каналізація, важливо пам'ятати, які речі не можна зливати в раковину. Категорично заборонено змивати в мийку гарячі масла та жир, тому що вони затвердіють і заб'ють труби. Також не можна викидати та змивати в раковину насіння та тверді харчові відходи. Нехай ваша кухня завжди буде чистою в усіх місцях.